Доброго ранку. Я не вірю, що я це кажу, але зараз шоста, вже навіть сьомої немає. І я прокидаюся. Жах, хочу спати. Знімаю на телефон, бо закинула всі речі разом з камерою в багажник. Забула дістати цю камеру в салон з собою. Доброго ранку і ще раз. Я вже в свідомості, вже знаю, що відбувається, де я знаходжуся. Мені було не так важко прокинутися, як я думала. А причина такого раннього підйому – це наша фотосесія, бо не було іншого часу на студії вільного саме в цей день. Лише віконечко двогодинне з дев'ятої до одинадцятої, тому нам довелося поставити на такий час. Але все нормально, я встигла. У мене о восьмій вимкнуло світло, мені до восьмої треба було встигнути помити голову і висушитися. Якраз прямо ідеально співпало по часу. Зараз навіть ми не запізнюємося. В цілому ми будемо вчасно, тому що у нас багато речей, і дві години для зйомки – це насправді не так багато, як може здаватися. Ми ще хочемо спробувати встигнути якийсь рілс зняти, тому треба буде прямо швиденько все робити. Сьогодні трошки засипало снігом, але мені здається, що вдень воно вже все розтане, бо у нас зараз не буває снігу надовго. Фотограф під'їхав.
Ти камеру забула?
Вона просто в багажнику.
Ага, привіт.
Привіт. Все, їдемо далі.
А якщо спробувати щось теж, от як ти так стоїш, тільки так розвернути. А просто мало, щоб вона зробилася дуже непогано, але е, можеш голову взяли.
Опа, горішок. Сексі чіка.
А спробуй так з бананкою, типу нахилитися, і бананку буде, да, якщо так.
Блин, не знаю, мені дуже нравится, як все. Воно так якось в жизни не так красиво, як в кадрі виглядає. Вот этот розовый неон, диван. Вообще, мне очень нравится. Ну такой American какой-то стиль такой.
Воно гарно.
Давай зробимо пару фоток тут і пару фоток, фоток на тому
Ну, чуть-чуть. Да.
Да.
ліжку.
Можемо на основу ліжка, але...
А что тут у нас?
Так!
Хм. Можешь в камеру сделать так. Реклама прокладок сейчас будет. Ну, не знаю, какой-то у меня стереотип такой сразу. Сейчас как будто реклама прокладок вот это. Розовая, радостная. Купуйте наші тампони контекстом, буде як на хмаринки. Подожди, контекст це ж презервативи, а не прокладки.
Молодець.
Ну ладно. Тоді вообще все сходиться. Що ти там чухаєш? О, а тут можна зняти рекламу бритви для ног, знаєте, типу.
Вінес.
От, да. Користуйтеся станком від Venus, і ваші ножки будуть, я не знаю як. Будуть во. Я не знаю, ножки можуть бути як хто, ніжні, як, як у младенця.
О.
Ну, я не, не придумав лучше. Ніжні, як у кого може бути ножка?
Давайте, нам щось врекать.
Та я не знаю.
І я не знаю.
Ой.
Напишіть в коментарях.
Доброго дня! Ми після фотосесії одразу перемістились до Асі додому. Тому що нам потрібно було працювати, обробляти, монтувати то все. У мене нема світла вдома, тому ми приїхали до цієї мельнички. Виставили бананки сьогодні. У нас приїхала партія зі ста штук. Ми про це сказали в сторіс. І весь час розгрібаємося. Обробляю фотки паралельно, наступні речі наші, все, що у нас там буде. Роблю гарно. Собі сторіс чуть-чуть теж виставляю. Та й в цілому отак. Ми пообідали у Асі дуже смачно. І я зараз монтую ще один відосик для сторіс. Ну так, ми рівно проводимо час, просто лежимо і обробляємо.
Артем із Машею сьогодні поїхали домовлятись там про коробки. У нас буде оновлений коробки.
Про що? Коробки?
<laughs> Коробки. У нас буде оновлений дизайн упакування. Ми над цим зараз працюємо. І Маша з Артемом займаються цим. Ми там поїхали дізнаватись, домовлятись, пробну версію вже забрали, нам ще треба там дещо дозамовити. Коротше, у нас такі оновлення в плані упакування будуть, коли буде все готово, я, звичайно, вам розкажу і покажу. Але має бути гарно, вже більш так акуратно, бо до цього ми пакували тільки в папір рожевий і в конверт далі від нової пошти або в коробочку. Зараз буде трошки більш цікаво. Що ще? А, ще ми сьогодні замовили нову партію товару, того, чого нам дуже сильно не вистачає, це джинси. Скоро вони до нас приїдуть, ми все подивимось. Нарешті вони з'явилися, бо зараз джинси – це взагалі дефіцит, їх дуже важко знайти. Хороші і не за всі гроші світу. У нас вийшло, пощастило, вони прийдуть, я вам теж покажу, розкажу. Але я рада, бо нам якраз не вистачає джинсів для того, щоб можна було створювати повні образи з того, що у нас є в магазині. Тепер можна буде. Це вона чихнув. Вибачте за землетрясение. Я чуть-чуть штаны наделала. Фу. Я не чихай больше. Кто там? Кто там? Что-то надо проверить. Шебуршить? Что за... Думаю, что это для нее. Вже вечір, вже дев'ятнадцята тридцять. У мене якраз через півчаса вимкнуть світло. І я якраз поїду додому.
А ти геніально прям придумала.
Ну, що, ми вже, в принципі, адаптувались трошки. Ну, в плані, що працювати вже сьогодні я не буду, я замахалась. Я буду дивитися якийсь фільм чи серіал, проводити свої вечірні процедури.
І все, в принципі. Тобто мені не сильно то й треба буде світло. Головне зарядити телефон. Та мама, мабуть, якусь вечерю зробить.
Боже, ти голодна?
Ні, ще.
А,
Але вже починаю.
жах.
Ну, у мене місячні почалися. Я... Мен... Мені сьогодні... Блін, мені сьогодні так повезло, ребят. Ну, дівчат, скоріше. У мене почались критичні дні, але рівно після фотосесії.
Повезло.
Типу, фотосесію я нормально віджила, відфоткала, але уявіть, як було б незручно, <laughs> якби вони почались під час зйомки. А на мені одяг наш. Ми були б в мінусі. А так?
Ти була б в мінусі.
Да. А так критичні дні почекали, поки ми закінчимо зйомочку, я приїду додому, вже буду в зручних умовах і почалися. Я це люблю. Мені тільки що подзвонила мама, каже, що ти, де ти? Кажу, та у вас я збираюсь їхати додому. Каже, ну ми сідаємо вечеряти. Якщо ти швидко приїдеш, ми тебе почекаємо. Звичайно, я швидко приїду. Мене довго просити не треба. Я вже якраз трошки зголодніла, тому я їду додому. Зараз вже дев'ята чи десята, а, восьма. Все, до зустрічі. До побачення. Завтра побачимося. Да? Пока. Закрий за мною. Я вдома. Більше того, я поїла, я вже прийняла душ і лягатиму спати. Я не знаю, сьогодні дуже був важкий день. Я не можу сказати, що він був важкий фізично, він не був важкий фізично, але роботи було, блін, багато. І я замахалась, і ще плюс критичні дні, і я не можу знайти свій гребінець. Секундочку. Ось він. Ще плюс критичні дні, і це все було непросто. Вирішила, що хочу спробувати в Інстаграм, а може не тільки в Інстаграмі, трошки розповідати про свій догляд за шкірою, тому що я розумію, що ця тема багатьом також буде цікава і, можливо, на моїх помилках хтось може, зможе навчитися, а я помилок уже зробила достатньо багато. Я просто сама дуже особисто люблю відоси про догляд за шкірою, коли хтось знімає свою рутину, розповідає поетапно процес, ділиться продуктами, які подобаються, І так, насправді, можна багато чого дізнатися. Це дійсно має сенс. Але я бачу, що більшість роликів, які подібні я бачу, це вже дівчата, у яких вже ідеальна шкіра. І це не так цікаво. Можливо, мені просто не траплялися інші, можливо, такі є, але їх явно менше, тому що більшість я бачу вже тих, хто вже шкіра як скельце і вже ні за що переживати не, не треба. По суті, вони просто підтримують ефект. А я розумію, що у мене проблема ще не закінчилась, вона у мене ще в активній фазі. І я хочу ділитись трошки своїм досвідом і своїм шляхом. Але мені це трошки важко, бо я розумію, що я роблю помилки, мені будуть про них писати, на них вказувати. Хтось буде питати, на що я це показую, якщо я ще нічого не досягла, по суті, і не вилікувала свою шкіру. Але мені здається, що це все одно класно, тому що, по-перше, для мене такий трошки вихід із зони комфорту. У мене така проблема, що мені дуже важко щось почати робити і за щось взятись, якщо я знаю, що я не зможу зробити це одразу добре. І це моя прямо проблема, що я пропускаю момент того, що треба вчитися і набиратись досвіду, і всі люди це роблять, не у всіх одразу виходить класно. А мені здається, що якщо я щось починаю робити, я одразу маю робити класно. Це, мабуть, якийсь із, із дитинства мій загон, я не знаю, чому <laughs> саме він, ну, є підозри, але я не впевнена, що через це. Не суть, то треба з психологом обговорювати. Але я розумію, що через це треба переступати, бо так я ніколи нічого не почну нового для себе робити. А я хочу, тому я вирішила почати з малого і почати не тільки в YouTube розповідати про, наприклад, свою рутину, свій догляд, свої проблеми зі шкірою і так далі, а ще й в інсті. Бо я так приблизно трошки завжди ділилася, але ніколи не ділилась детально, і треба пробувати то зробити. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, <laughs> тому що це така... Начебто здається, що це має бути легко і просто, бо я ж блогер, знімаю сторі, знімаю влоги, але в цьому для мене щось є важче. Не знаю, чому саме. Можливо, я сприймаю це вже більше як якийсь освітній контент, але він не є освітнім, просто деякі люди можуть його сприйняти так, ніби я когось чомусь вчу цими відео. Але єдине, що я хочу зробити, щоб люди знайшли мої помилки, я поясню, що я вже точно робила не так, що я розуміла, і щоб вони просто не робили так само. Але інші можуть це сприйняти як посібник по догляду за шкірою і будуть робити те саме. Але ні, це я хочу робити не для того. Я хочу просто показати свій шлях, щоб в процесі мого лікування шкіри разом зі мною ви проходили ті самі етапи. Давайте ви мені дасте зворотній зв'язок, що ви про це думаєте в коментарях, підтримайте трошки, бо я дійсно не знаю. Я не знаю, через що я так залежна від суспільної думки.
Що от поки я шкіру не вилікувала, мені такі відоси знімати немає сенсу. Ні, є сенс. Чому? Ви будете свідками того, що в мене виходить або не виходить, правильно? Я трошки більше поділюся проблемами своїми. Можливо, це для кого буде, буде корисно, бо вони побачать, що я не соромлюся свого, наприклад, обличчя і проблемної шкіри, і що це нормально, і багато хто через це проходить. Можливо, для когось це зменшить кількість комплексів. Да, такий підхід мені подобається. Завтра я продовжу знімати цей vlog, тому ми з вами побачимося вранці. На добраніч. Я дуже вже хочу спати, бо я рано встала. Тому закриваємо очки і прокидаємось. Господи, що я злякалася? Не, не зроби такий звук, бо це дуже кріпово.
Ти знімай? Да?
Ну, як сороконожка по дверях побігла. Да. <laughs> Що?
Хотіла б попліткувати.
Ну, а що, про що?
На добраніч.
Пока.
Це, звісно, якщо нам щось не сподобається, ті ціни, які ми прописували минулий раз.
Усім привіт! Я вже в офісі, і ми вже зараз в нього будемо їхати, але у нас сьогодні такий дикий день, бо у нас купа замовлень на бананки, і ми пакували і робили накладні, тільки що я не знаю, дуже швидко, дуже їх було багато.
Вони в мене в голові не видно. А, ну, очевидно, очевидно, але типа. Ну, що ми можемо потім просто, ну, обговорювати кожен раз, якщо Просто завтра це на
Щоб ви розуміли, ми замовили партію сто штук, у нас вже шістдесят немає.
якусь, чорну касу може.
шістдесят штук купили зі вчорашнього дня, і зараз ми їх всі пакували, робили накладні.
Або можемо завтра виставити ціну, завтра на неї буде багато а, друзів, якщо ми і нас вже віддихнули, то і потім вже
А, я думаю, що ми, можливо, сьогодні вже оста... ті, що сорок ще продамо. Нам вже потрібно нову партію замовляти, це просто жесть.
Глянь, я нашел где.
Ці бананки — це якийсь мейнстрім просто цього року. І ще зараз проблема, тому що почалась повітряна тривога. Грьобана русня, спасіба.
Подивилася, мені візуально.
Тому що пошта закрилась, ми зараз не зможемо відправити, поки відбій не прийде посилки. А ми вже поспішаємо на день народження до Артема Кіонікса.
Так суть в тому, що і мімоза може не працювати.
І...
Я тоже выписки
І для цього нам потрібно зайти було в Любаву купити подарунок. Ми не знаємо, що купити, але треба зайти було купити. Але зараз Любава теж закрита. І що нам робити, я не знаю. Подивіться, а це ти вже щось в машину заніс, да, вже? <laughs> Це ще й не все. Якісь коробки вже в машині з бананками. Ми молодці, ми встигли купити подаруночок Артему. Все-таки ми е, купили не в Любаві, не в торгівельному центрі, бо він у нас закривається на тривогу, звичайно. Ми заїхали просто в два магазини електроніки, де продають там чохли для телефонів, тримачі і оце все. І купили подаруночок там, Тьомі.
Для телефону, таку безпроводну зарядку. І е, зараз вже їдемо в заклад на зустріч. Посилки ми досі не відправили, бо ми не можемо через тривогу. Тому будемо відправляти вже після відбою, після того, як посидимо, посвяткуємо. Привіт!
Приветик! Алкаш, друг твій, любименький, днем рождения,
Клас, нічого не знімається.
блядь, щоб тебе, ну, реже было, блядь, заживал быстрее.
Солодко пахнеш.
З днем народження, у нас для тебе є подаруночок.
Привет.
Привіт.
Що, постриглась?
Темі, тому з днем розбитого очка в тебе.
Разбитого очка прям спасибо.
Да.
Це ми тобі з Артемом вирішили обновку підігнати.
С днем рождения! Бля, даже на Камри там, ну еще, блядь, единственное, чего не хватает тебе в Камри, блядь.
Да?
Спойлери, хай подивиться.
Я уже догадываюсь.
Ну там, брат, буксировочный трос.
Да?
Ну, ну все.
Тьома, можна тебе знімати, що в тебе око? Ну.
А, ну замажешь что.
Та я не сама ж.
Такую кляксу поставить себе, можно.
Це на футболі Тьома травмувався. Або ти хочеш розказати історію, що їх було сім, а я один.
Да, я хотел, но уже не буду. Спасибо. А вы не против, что я так порву тут все?
Да, брат, это что хочешь ты делай? Можешь так выкинуть.
Та взагалі не обов'язково було щось розпаковувати, може тобі вдома хотілося.
Ну все, балдеж, балдеж, спасибо.
Ура!
Мне на самом деле, типа, эта штука очень нужна, потому что у меня постоянно телефон, типа, стоит в подстаканнике.
Брат, теперь у тебя две, две беспроводных зарядки в машине.
Да?
Да.
Можешь
Блин, ну
Да.
заряжать, ну, типа,
спасибо, спасибо, спасибо.
этот...
Ми замовили, дивіться, смакоту, піцу, я замовила ще пасту.
А вот это... Синяя.
І ми зараз будемо е, трапезничати. Ми, до речі, з Асою сьогодні в однакових гольфах.
Это вся установка, вещи, там жилетка склеена.
В абсолютно однакових. Подивіться, скільки ми всього впакували. Оце весь ящик. Це бананки. <laughs> Я в шоці. Я просто в шоці. Це було дуже довго, я вам скажу, і дуже складно. Але у нас вийшло.
Їхала додому і вирішила іще раз вам нагадати, чому зараз дуже важливо супер обережно переходити дорогу. Ось так вона виглядає, коли є світло, а отак, коли немає. Бачите, пішохідний перехід бачу тільки тоді, коли він потрапляється мені під фари. Завчасно його не видно. Тому неважливо, де ви переходите дорогу, хоча її не треба переходити не на пішохідному, але навіть якщо переходити на пішохідному, вас, блін, не видно, поки не освітлять фари. Тому, будь ласка, намагайтесь максимально вдягати те, що відображає світло, те, що відбиває його, щоб вас було видно здалеку. Вмикайте ліхтарики, світіть в сторону, з якої їдуть автомобілі. Бо дійсно за керма видно дуже фігово. От бачите, зараз фари, я далі них взагалі нічого не бачу. Тому слідкуйте за своїми дітьми, за братиками, сестричками, домашніми тваринками, за собою. І будьте дуже обережними, бо водії також їздять по-різному, і ви не знаєте, з якою він їде швидкістю.
Я вже вдома. Сьогодні був день, я не знаю, це було дуже багато роботи. Я ні чорта не встигала знімати, тому що ми просто зайшли в офіс і через чотири години вибігли, бо ми вже запізнювались. Але ці чотири години були якісь неймовірні. Це, звичайно, дуже класно, що було багато замовлень. І це чудово, я не жаліюся, я просто <laughs> констатую факт, що ми... Але ми отримали також нову партію сьогодні одягу. Завтра її розглянемо і на днях будуть іще товари класні. Тому роботи насправді багато, я трошки, може, десь щось не встигаю вам показати, підзняти, але зараз на це все йде багато ресурсу, сил, і я просто не можу розриватися. Якби могла, знайшла б когось, хто буде знімати мені влоги зі сторони, поки я <laughs> працюю. Але я так не можу. Зараз вже треба лягати відпочивати, тому що завтра я на дев'яту тридцять йду на манікюр. Мала піти ще вчора, але майстер трошки захворіла. Ну, вона себе не дуже добре почувала, тому вона запропонувала перенести. У мене була можливість, тому манікюрчик завтра. Взагалі я планую завтра провести день вдома. Мені здається, що я проведу його вдома, бо після манікюру я прийду, мені треба буде одразу сісти змонтувати цей vlog. Після монтажу мені треба буде списатися з дизайнером, яка розробляла нам логотип, з нею обговорити там деякі моменти. Нам треба, щоб вона іще дещо зробила для нас. Також у мене є ще деякі мікрозадачі там по роботі по інсті, які мені треба розпланувати, тому я буду це сидіти, втикати завтра, цим займатися. Навіть не знаю, чи буду завтра знімати vlog через це, подивимось. Треба буде ще прибрати в кімнаті, пилососити, пил повитирати, бо я давно цього не робила, бо мене тут давно не було.
Не можу спати. Літають винищувачі, зараз повітряна тривога, на Київ там начебто дрони летять. І в одному каналі запостили, що над Черкащиною П П О спрацювало, але я нічого не чула. І в офіційному каналі нашому міському поки це не підтвердили, тому я не знаю, але літають капець і страшно, стрьомно, дуже стрьомно. Але я спробую заснути. Жесть, ці звуки дуже сильно лякають. Сьогодні цілий день тривоги, просто цілий день тривоги. Ми на пошту не змогли поїхати в день раніше, бо тривога була. Тільки закінчилась, інша почалась одразу. І ввечері кілька тривог було, це жесть. Тільки що так бахнуло на вулиці двічі. Я тільки закрила очі.
А була тривога.
Да?
Вона зараз. Літ... Там літають туди-сюди літаки. Так.
Ага, йди до нас.
Так у вас там вікно, я тут постою.
А,
А що робити? Де читати?
Будьте в максимальній безпеці.
клас.
Ми не в максимальній безпеці.
Ну це П В О срабатувало.
А що делать? Нам просто навіть нема тут куди, куди йти. Типу, у нас тільки підвал, а в підвал я цей не піду.
Та ні, ні, ні.
А тільки ми отут сидимо, значить, хіба в тамбур можна вийти. Але я так обісралась, я ще не чула такого гучного вибуху ні разу. Це було найсильніше, що я чула. Та ребята теж чули.
Та всі чули, я думаю.
Там знову чутно літак. Не, не зрозуміло, що це було. А, просто в міському каналі написали, типу, ніхто нічого не публікує, всі сидимо тихо. Але непонятно що. Я написала ребятам, всі написали, і Ася, і Маша, і Тьома, що вони теж чули. Чутно, як гудуть на вулиці.